Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому моєму відео ми поговоримо е, далі про хімічні зв'язки. Мається на увазі там про йонний, ковалентний, е, про донорно-акцепторний, водневий і так, водневий і металічний. Так, значить, ми говорили, що в ковалентному зв'язку є спільна електронна пара, яка утримує два атоми разом. Ну, от, наприклад, H фтор. І там от у нас є електрони, які позначаються. В ковалентному неполярному пара електронів знаходилась строго посередині між атомами. У ковалентному полярному вона зміщувалась в бік електронегативного, більш електронегативного атома. І получалось так, вона зміщена в цю сторону. Продовженням, от якщо дивитися по властивостях, далі буде йонний зв'язок. Йонний зв'язок, він утворюється при взаємодії металу і неметалу. І якщо в ковалентному полярному пара електронів зміщувалась, то в йонному зв'язку спільна електронна пара не утворюється, а електрон від металу передається повністю до металу. Як приклад, у нас є натрій, в його, натрій, в його один електрон. Якщо ми до його додамо, наприклад, той же самий хлор із сіма електронами, то по факту оцей електрон від натрію повністю переходить до фтору. Стрілочками ми показуємо, звідки, куди він йде. В результаті у нас виходить натрій плюс і фтор із восьма електронами мінус. У натрію електронів нема. У фтору знову ж таки мінус, через те, що до його семи прийшов один електрон від натрію, електрон має заряд мінус, тут получився лишній мінус, тут нехватка мінусу. У нас вийшло два іони. Тобто натрій — це катіон, тіон, хлор мінус, він у нас аніон. Аніон. Тепер, знову ж таки, коли ми це розбираємо, ми розуміємо, що хлор досяг максимальної заповненості електронних орбіталей, тобто він набрав вісім електронів, але в натрію у нас нуль, тобто воно нелогічно. Якщо ми вернемось до попередніх знань, які ви вивчали, то коли ми запишемо натрій, він у нас буде виглядати ось так. Тобто ось три орбіталі, на перві два електрони, на другі вісім, і тут був один електрон. Якщо він віддає цей електрон, ось, тобто орбіталь у нас повністю зникає. І в натрію теж зараз виходить Зовні вісім електронів. Але вісім електронів не на третій орбіталі, яка в його сама остання, а на попередній, на другій. Це перший момент. І знову ж таки, ще одна отсилка до розмірів атома. Коли ви будете розбирати кристалічні гратки, катіони ви будете малювати маленькими, аніони ви будете малювати великими. Причина в тому, що, в принципі, <clears throat> оскільки катіон зникає оця зовнішня орбіталь, оскільки метал повністю віддає електрони, його розмір атома зменшується за що, що просто кількість орбіталів його менша і розмір атома менший. Це знову ж таки от підказка до кристалічних граток. Так утворюється йонний зв'язок. Полярності тут нема, а кратності, в принципі, вона то є, але вона виражається не кратністю, а зарядом. Тобто натрій і фтор, тут плюс, тут мінус. Ну, ми, якщо будемо малювати молекулу, можемо намалювати її ось так. Тобто, знову ж таки, ми показуємо, що тут утворився один зв'язок між натрієм і е, флором. Якщо там буде кальцій, наприклад, фтор два, ну, да, от, <clears throat> кальцій, фтор два, тут, в принципі, будуть діяти валентності, тобто ми будемо малювати кальцій, флор і флор. Тобто, вказуючи, що між кальцієм і флором, знову ж таки, все одно остається одна валентність. Наступний крок із зв'язків – це у нас <clears throat> йде донорно-акцепторний. Донорно-акцепторний зв'язок в своїй основі – це один із різновидів ковалентного полярного зв'язку. Донорно-акцепторний зв'язок, він може утворюватися в тому випадку, коли є якась частка, яка містить вільну орбіталь або кілька орбіталей. Ну, тобто в нас там S-орбіталь або там на P-орбіталі є кілька пустих кліточок. І є часточка, яка в своєму складі має пару електронів, яка не взаємодіє. Тобто, ну, класичний приклад донорно-акцепторного зв'язку – це утворення іону ен аш чотири плюс. О, знову ж таки, крок перший. На першому етапі, коли утворюється ен аш чотири плюс, у нас ізначально нітроген, в якого є п'ять електронів, через те, що він стоїть в п'ятій групі, взаємодія з трьома атомами гідрогену, і в нас в результаті виходить, так, от таким чином, о, получається ось тут пара електронів H, ось тут пара електронів H, ось тут пара електронів H. Знову ж таки, електрони зміщені ближче до нітрогену, якщо ми це будемо відмічати. О. І ось. Ну і знову ж таки нітроген із своїми восьма електронами. О, але в його лишається ось ця пара електронів, яка не взаємодіє. І якщо в нас в розчині присутні іони H плюс, тобто гідроген без електрона або електрон, гідроген із вільною орбіталлю, він, проходячи ось тут мимо, може запропонувати свою орбіталь для розміщення оцих електронів.
О, так, м, е, це приведе до того, що оця вся система H плюс е, у нас зменшить енергію. Через те, що утворення нового зв'язку, е, утворення кожного зв'язку приводить до виділення енергії. А в природі все намагається мати як можна менше енергії. Або, іншими словами, в природі все намагається мати мінімум енергії. О, ну, умовно, нітроген на це погоджується, і він віддає свою пару електронів. Тут нітроген виступає донором, через те, що він дає. Знову ж таки, щоб запам'ятати, донори крові, донори електронів. Тобто той, хто дає електрони, це донор. О, гідроген виступає, йон H плюс виступає акцептором. Відповідно, в його м, е, є вільна орбіталь, на яку він е, приєднує <clears throat> пару електронів, і в результаті у нас утворюється часточка, де нітроген має чотири зв'язки. Так, ось так, H плюс, або якщо його зобразити графічно, ось таким чином, тобто у нас нітроген оточується чотирма гідрогенами, і от оці всі чотири зв'язки, які у нас утворилися, вони рівноцінні. Тобто ми не можемо сказати, який із гідрогенів був е, е, протоном, ну або е, H плюс, а який приходив просто як H. Вони всі рівноцінні, то це у нас виходить N H чотири плюс. Тобто це класичне пояснення. О, воно най- найчастіше зустрічається, на ньому розбирається, і воно, в принципі, зазвичай е, весь час е, виступає як базою для пояснення донора акцепторного зв'язку. А в університетах в деяких випадках там є е, більш поглиблений момент. Ну, тут, якщо треба, пишіть в коментарях, я зніму відео, в яких випадках і де ще зустрічається м, е, донорно-акцепторний зв'язок. О, м, так, наступний зв'язок – це металічний. Металічний зв'язок, знову ж таки, м, він характерний тільки для металів або сплавів. Тобто тут обов'язково повинні бути метали. Е, Знову ж таки, коли в нас є якийсь атом металу, ну, там, наприклад, е, кому візьмемо, щоб було інтересніше, алюміній. В його є три електрони, валентні або ті, що знаходяться зовні. О, і в нас е, от атоми металу, вони оці електрони, тобто вони ось розміщені якимось чином в просторі, і оці валентні електрони, вони просто дають в шматок металу. О, і от електрони вільно рухаються по всьому шматку металу. Це особливість ме- металічного зв'язку. Тобто не утворюється ніяких стабільних пар, не утворюється якихось зв'язків. Просто за що того, що в нас електрони вільно рухаються по всьому шматку металу, вони утримують ме- атоми металу разом. І в результаті, що в нас е, і у металічному зв'язку нам треба розуміти? Валентні електрони, е, тобто це можна записувати, валентні електрони утворюють електронний газ. А тобто електронний, е, так, валентні електрони утворюють електронний газ. Електронний газ рухається по всьому е, шматку металу, утримуючи е, йони металу разом і утворюючи металічний зв'язок. Тобто електронний газ – це валентні електрони металу, він вільно рухається між атомами металу, утримуючи їх разом і е, утворюючи металічний зв'язок. Оскільки мета-, атоми металу віддали електрони, то вони називаються йоноатоми металу, які, ну, розміщені стаціонарно і вони не зміщуються. Так? О, при умові, що там на їх не діє якесь навантаження. О, і виходить, що е, е, у, у, тими компонентами, які утворюють металічний зв'язок, є електронний газ і йони атоми металу, які, до яких ці електрони намагаються, ну, наблизитися або пробігти біля їх, через те, що тут є плюс, електрон мінус, і вони взаємопритягуються. О, от це металічний зв'язок. Наступний крок – це водневий зв'язок. Водневий зв'язок утворюється е, у тих випадках, коли в нас є е, зв'язки атома гідрогену із найбільш електронегативними елементами. Це у нас H-фтор, H O і H N, О, так, нітроген, О, і в біології там у нас ще присутній зв'язок H S, тобто H S – це Д Н К, білки, Р Н К, тобто там притягання, ну, зазвичай це Д Н К, білки. Що у нас тут відбувається? Розглядаємо на прикладі молекули фтору, H-фтор. Оскільки фтор і гідроген, вони мають відчутно велику різницю в електронегативності, тут появляється деякий сігма мінус, тут появляється деякий сігма плюс. І от оці сігма – це частковий заряд, і цей частковий заряд, він наближається до одиниці. О, він не одиниця, але там умовно нуль цілих сім десятих, нуль цілих вісім десятих, щоб було понятно. І що виходить, коли зустрічаються дві молекули, вони починаються орієнтуватися одна відносно одної. Тобто тут стає фтор, тут стає гідроген. І гідроген починає тягнутися своїм сігма ну, плюсом до сусідньої <clears throat> молекули H-фтор. Цей гідроген тягнеться і цей гідроген тягнеться. Водневий зв'язок у нас позначається трьома точечками. <clears throat> О, і там з електронні пари утворення, в утворенні цього зв'язку участі не беруть. Так, з другої сторони, водневий зв'язок, він дуже слабкий. Для порівняння, водневий зв'язок лежить в межах вісім двадцять п'ять кілоджоуль, ка де же на моль. О, звичайні хімічні зв'язки, в їх там енергія лежить в районі вісімдесят і далі до п'ятисот-шестисот кілоджоуль, там ка де же на моль. Тобто він слабенький, тобто, умовно, він мінімум в десять, а то й в двадцять разів слабший, ніж обичний хімічний зв'язок. Але завдяки водневому зв'язку у нас, наприклад, вода не замерзає. Тобто замерзає, але лід у нас плаває не на поверхні, а опускається на дно річки. Через те, що ажурна структура, о, і за рахунок цього, за рахунок водневих зв'язків, лід виходить більш ажурним, тобто збільшує кількість пустот, і він не тоне. А з другої сторони, знову ж таки, коли ми говоримо про воду, то там часто, коли мова йде про водневі зв'язки, приводиться от такий графік. Тобто H два O, H два S, і там далі, ну так, тут трошки не геть красиво виходить. Тобто от приклад, те, яку сітку воно утворює. Там далі вони теж між собою об'єднуються, об'єднуються, і за що цього виходить, ну, там, де водневі зв'язки, єдина ажурна структура із водневих зв'язків. І в цьому випадку вам треба розуміти ось такий графік H два O. Тобто маса та температури плавлення і кипіння зростають з зростанням маси молекули H два селен і там десь H два телур. І там виходить, що чисто теоретично <clears throat> у нас вода має найменшу молекулярну масу, в неї температура плавлення і кипіння десь должна була бути тут. Тобто вона должна була бути набагато нижча, ніж H два S по селену і там телуру. А теоретично вода должна була кипіти при мінус ста градусах Цельсія. А кипить вона по факту при ста градусах Цельсія. От оце все в нас обумовлено тим, що в молекулі води присутні водневі зв'язки. І вони занадто задирають її температуру кипіння, плавлення, ну і відповідно це наслідки діяльності водневих зв'язків. От так, коротенько про основні хімічні зв'язки, які використовують, які зустрічаються в хімії. Прохання по можливості писати, що в цьому відео додати, подобається, не подобається, і якщо є якісь теми, які б ви хотіли, щоб я озвучив от такої в вигляді невеликої лекції, пишіть, буду в міру можливостей теж реалізувати це. Через те, що коли присилають задачки, там алгоритм трошки простіший. О, а от, наприклад, хімічні зв'язки хотів умістити в одне відео, ну от удалося акуратненько вмістити лише в два. А через те, що на моєму каналі можна поки відео викладати до п'ятнадцяти хвилин. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.